2600, а тут тільки 1560. І два процесори по 4 ядра, я так розумів. Ну да, це вже відчувається різниця. І в тому же ж, виходить, році, на 14 рік, це вже фактично. А що не вказано в 14 році, який iPhone був ось тут, а це цікаво. Дивимося, параметри вже 6. І що саме прикольне, я зверну тільки увагу. В S4 13 мегапікселів камера, 5S 8 мегапікселів. Ну, якщо чесно, по камері не відчувалося, що в Samsung була настільки крута камера, що краще, ніж в iPhone. iPhone все одно камеру видавав картинку класну. А по процесору теж складно аналізувати, тому що що тут швидко працювало, що там швидко працювало. Ярчий екран точно був на Samsung S4, я його клацав. Ну, тут параметри взагалі просто космос. 16 мегапікселів, два процесори по 4 ядра. Я так розумію, 2800 батарейка, досить об'ємно в 5S. Ну, коротше, круто. Оце вже цікава реальна сторінка для порівняння. І тільки початок журналу. Інтернет в Україні 3G, стандартний зв'язок показує, які компанії, що коли було 2G, 3G REV, 3G UMTS, 3G REV. Швидкість, бачите, як змінювалася. Які провайдери давали. Це можете потім заскрінити. Це треба детально вивчати цю історію. Рейтинг корисної площадь смартфона. Ось тут показується у відсотках, наскільки я зрозумів, скільки корисного було в самому телефоні. Наскільки я зрозумів. Рекомендуємо вам ознайомитись з доволі показовим результатом порівняння співвідношення площаді екрану і площаді лицевої панелі смартфона. Як ви бачите, определенне пространство. Певний простір, порядок 20-30 тисяч, 20-30% пропадає заряд. <clears throat> Це я ж говорю, треба детально вивчати. Просто детально вивчати. Удобний планшет Test Drive. Lenovo Yoga Tablet 1. Дуже прикольний. Маленький гігант Test Drive Sony Xperia Z1. Дивіться. Може, комусь там стоп-кадри.
Та діаграма настрою. Міні-конкуренти. Це стаття про Samsung. Чи ні? Про Соніки. Соніки, Соніки. Соніки. Apple Soft. А це, наскільки я зрозумів, сторінка про Apple аплікації, які тоді рекомендувалися. О, ну, нічого я з цього не користувався. У мене в 2014 році айфона не було. Не можу нічого сказати. Це останні роки я користувачем став айфонів. І то не тільки айфонів, а й андроїдів постійно. Тобто я Android не відкидаю, iPhone. Це як фотокамера. Ну, серфити інтернетом довго, знову ж таки, от 12 недовго ти ним покористуюся. Так, Windows Phone. Це, напевно, все, що на цьому на Nokia було. Пропозиція. Best of Soft Android. Щось тут знайоме є для мене. Та особливо нічого немає. По назвам дивлюсь. Взагалі. Bounce класна гра. Хітова. Є ідея зняти відос про ігри Java епоха. Як воно розвивалося, які були, такий ностальгічний відосик зробити, дайджестовський. Якщо що, там, типа, напишіть коментар. Якщо вам цікаво, я зроблю. У мене є сценарій написаний, підготовлений і матеріал зібрав. Так, Hot Hit, Java ігри. Які ігрушечки були. Самольотик якийсь. Гоночка. Це Walking Dead. Про зомбі гра. Оце класна сторінка оформлена. Показує сторінку сайта і пишеться, що на тому сайті було. Оце дуже прикольно. Це детально треба вивчати, принтскрін робити, якщо комусь є бажання. Помощь спеціаліста. Це не дуже цікава сторінка, чесно кажучи, я її знаю. Android помічник. Це якісь типу налаштування, які можна зробити в телефоні, рекомендації. Гібкий гаджет. Теж якась стаття.
Під знаком люксу. Ця сторінка мені чим подобається, це, наскільки я зрозумів, хоча я можу помилятися, це концепти, які в майбутньому, типу, розглядалися чи пропонувалися, що можливо буде. Я до кінця не зрозумів. Або воно вже було, типу, і рекламував за рахунок цієї сторінки. Або, типу, припускали, що буде. Розумні наушники, зручний чехол, тачскріни везде, спасатель якісь, серветки, щось незрозуміле, мініатюрний геймпад. Ну, щось типу такого. Я кажу, що я, чесно кажучи, не можу там вам дати багато інформації про це. Так, що тут у нас? Топ-5 цифрових, що цифрових ми, Bluetooth гарнітури. Цифрові, це мір, напевно, да? Там написано, мір, та перепрошую. Топ-5 Bluetooth гарнітур. Ну, ця сторінка, її насправді озвучувати сенсу немає, її просто треба подивитися вам. Хтось може детально там скрінуть, з стоп-кадр зробити і подивитися. Тут пишеться самі популярні на той час, які були Bluetooth гарнітури, 3G Wi-Fi роутери, і знизу ось пишеться в доларах, яка ціна була. Можу сказати, саме дешева Bluetooth гарнітура тоді коштувала 60 доларів. Це Jabra, де вона? Оця Clipper, Jabra Clipper. І саме дешевий 3G роутер модем коштував 50 баксів. Це Samsung. Samsung, як там він? LC LC11. Ось оцей. Оцей саме дешевий 50 баксів. Тож, подібна сторінка, топ-5 відеорегістраторів і геймпади, які тоді продавалися. Це, наскільки я зрозумів, це універсальні геймпади. До комп'ютера, напевно, використовують і тому подібне. А відеореєстратори, знову ж таки, можу, щоб це все не перелічувати. Саме дешевий відеореєстратор тоді коштував 100 доларів. Prestigion. Ось цей. Дуже дивний дизайн мав. А самий дешевий геймпад тоді коштував 35 доларів. Це Speedlink. Де він тут Speedlink? Speedlink. А, ось він. Це саме дешевий. Ну, я ж кажу, комусь, можливо, це цікаво буде сторінка насправді.
Топ-5 ультрабуків. Теж така цікава, досить специфічна сторінка. Самий дешевий ультрабук коштував 750 приблизно баксів. Це був Lenovo S230. Де ми дивимося Lenovo S230, ось він. Так. А оця сторінка — це просто подих минулого. А цю сторінку можна розглядати дуже повільно. Я буду просто листати, зупинятися. І захочете, там стоп-кадр зробите, роздивитися. Якість відео повинна бути непогана, щоб зрозуміти було. Зараз я фокус зроблю, щоб видніше було. Отак. Що у нас тут сторінка? Alcatel, Fly, Huawei, LG, Nokia, Samsung. Знову ж таки, Nokia. Ну, вже сенсорів більше з'являється. Бачите, з перших сторінок. Ну, якщо раніше я листав ці старі журнали цього MOBILux, то було більше кнопочних, то зараз, бачите, більше вже сенсорних починається. І вже відразу там айфони.